Тема номер один в інформаційному полі України – це, звичайно, що звільнення десятка населених пунктів на Херсонщині. Втім, разом із радістю та вдячністю Збройним силам України у соцмережах ширять думки про те, що російські військові начебто просто втекли. Але за кожним таким жестом доброї волі противника стоять просто колосальні зусилля наших військових. Так само, як ворог відходив з Києва та Харківщини, залишив острів Зміїний, імовірний вихід із Херсону – це результат активних дій всіх наших захисників та захисниць. І от приблизно такий меседж на своїй Фейсбук-сторінці залишив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він написав, що безпосередньо на Херсонському напрямку Сили оборони України зруйнували логістичні шляхи та системи забезпечення і порушили систему управління військами противника. Ну і тим самим не залишили ворогу нічого іншого, ніж просто вдаватися до втечі. Водночас Залужний написав, далі його процитую, що наразі ми не можемо підтвердити або спростувати інформацію про так зване виведення російських окупаційних військ з Херсону. Ми продовжуємо ведення наступальної операції відповідно до свого плану. Ось такими думками поділився із дописувачами головнокомандувач Збройних сил України. І водночас маємо інформацію, що від першого жовтня на Херсонському напрямку Збройні сили України вони просунулися на глибину аж тридцять шість з половиною метрів, точніше кілометрів, тридцять шість з половиною кілометрів та звільнили сорок один населений пункт. Про це також повідомив головнокомандувач Залужний. Тільки за середу підрозділи Сил оборони повернули Україні до ста семи квадратних кілометрів території. На напрямку Первомайське-Херсон це сто п'ятдесят сім кілометрів квадратних. Тільки протягом минулої доби на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони просунулись на сім кілометрів, взяли під контроль шість населених пунктів, повернули знову ж таки сто сім квадратних кілометрів території. І, за словами Залужного, на Херсонському напрямку Сили оборони зруйнували логістичні шляхи та саме системи забезпечення і порушили систему управління військами противника. Тому ворог просто тікає і намагається як можна максимально рятувати, вочевидь, життя свого особового складу, якщо їм це, звичайно, вдається.